Щойно на Погоджувальній раді вніс наші пропозиції. Це проект постанови сімдесят чотири шістдесят, який передбачає, і погодилися мої колеги, провести парламентські слухання. І треба сьогодні взагалі ще раз е, зрозуміти, що держава може запропонувати, щоб була стабільною система повернення заощаджень, і у нас не було ошуканих вкладників тих же, того ж Ощадбанку. Ми пропонуємо в першу чергу на парламентських слуханнях визначитися відносно того, що якраз ось ці вклади, які були вкрадені, знецінені, вони були державним боргом. І тоді держава буде розуміння, ну, розуміння буде у всіх, що держава винна щорічно закладати у державний бюджет повернення цих заощаджень. У пропозиціях до державного бюджету там передбачалось десь до п'ятисот мільйонів, ми пропонуємо збільшити до мільярда гривень на повернення цих заощаджень.